Триває інформаційний марафон «Єдині новини». Для вас працює команда каналу «Ми Україна», Марія Скиба, Максим Сікора.
Разом наближаємо перемогу. Ну і, звичайно, давайте до найважливіших новин. Президент США Джо Байден дав відповідь щодо постачання Києву винищувачів F-16. Журналісти зустріли президента США, щойно той вийшов з гелікоптера. Як все було? Давайте подивимось.
Чи нададуть США F-16 Україні?
Ні. Тут якраз був накладений переклад на слова журналістки Радіо Свобода. Насправді в оригінальному відео мало що можна розчути на цьому відео. Тому з'явилася інша інформація, оновлення цієї всієї ситуації. Вже згодом президент Сполучених Штатів заявив, що планує обговорити з українським лідером Володимиром Зеленським запити щодо озброєння. Також на заяву Байдена відреагував і міністр оборони Олексій Резніков. Він наголосив, кожен вид допомоги нашій країні проходив через відмову у союзників. Це всього-навсього перший етап.
Доєднуємо до ефіру з цими та іншими запитаннями Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента. Пане Михайле, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Чи здалося вам також, що, можливо, президент США не розчув правильно запитання? І як ви думаєте, як буде розвиватися далі історія з погодженням надання Україні F-16?
Дивіться, я трошки інакше на все це дивлюся. Це питання переговорних процесів. Ми дуже поспішаємо подекуди. Я розумію, що дуже важливо поспішати, тому що в нас війна, безумовно, це зрозуміло. Але мені видається, що коли ми тільки закінчуємо логістично моделювати коаліцію, танкову коаліцію, ну тобто, зважаючи на те, які інструменти нам потрібні сьогодні на полі бою, і ми тільки завершимо цей процес і починаємо інші переговорні процеси і щодо ракетної, умовної ракетної коаліції, це щодо ракет підвищеної дальності, і щодо літаків, ну як не зовсім коректно приходити і так питати у лоба, да, а чи будете ви надавати літаки? То, по-перше, треба пояснити, які саме літаки, тому що, дивіться, є винищувальна F-16, до речі, це винищувачі, і є штурмова авіація. Нам, наприклад, з точки зору того, що відбувається на полі бою, з точки зору тих наступів і контрнаступів, і з точки зору ресурсу, який накопичила Росія, потрібна, перш за все, штурмова авіація. Тому я кажу, це не зовсім коректно, коли приходите і просто називаєте якусь назву якогось там номенклатури якоїсь і кажете, чи будете ви нам давати. Ні, це буде трошки інакше відбуватись. Дивіться, перший етап. Закінчимо сьогодні танкову логістику відпрацьовувати. Другий етап. Починаємо відпрацьовувати два інші напрямки – штурмова авіація і ракети підвищеної дальності.
Третій етап – це, знову ж таки, президент України, який починає спілкуватись на найвищому рівні і говорить, що такі теми нам потрібні, тому що наші військові про це говорять, що це необхідні інструменти на цьому етапі. Четвертий етап – вже логістичні переговори попередні щодо того, яка саме зброя, чому, в якій кількості, математична формула на цей етап. І вже на п'ятому етапі це може бути фіксація десь на рівні Рамштайну чи на рівні двосторонніх переговорів, фіксація тої чи іншої номенклатури. І потім можемо з вами говорити, будь-яка країна, ви ж бачите, сьогодні про танки вже всі країни говорять як про факт. Так само буде і з ракетами, так само буде і з, скажімо так, штурмовою авіацією, але дайте певний час. Давайте трошки давати політикам можливість про це говорити, але говорити за закритими дверями.
Пане Михайло, просто заради справедливості хочу нагадати, що ситуація з танками і передачею «Леопард-2» третіми країнами для України, вона завершилася, ви пам'ятаєте, чим? Масштабним флешмобом і оціма всіма мемами в леопардовому одязі. Тобто, відповідно, що медійна складова розкручування через соціальні мережі, це зараз дуже важливо. І тут, знаєте, ви говорите про бюрократію, а ми говоримо про оце «no Байдена» вчорашнє, яке спричинило величезний інформаційний вибух в інформаційному просторі.
Дивіться, це дві паралельні складові, дуже важливі. Медійний простір, праця, ваша праця, ну і праця з суспільною думкою в інших країнах і вкрай важлива. Тобто люди мають розуміти наші мотиви. Але дивіться, до того, як почався флешмоб леопардовий одяг і таке інше, було дуже і дуже ефектно пропрацьовано за закритими дверима, коли партнери зрозуміли наші мотивації. Так само і зараз. Починаємо тему, починаємо працювати з партнерами, даємо раціональну мотивацію. От як тільки на столі буде раціональна мотивація, після цього можна підключати емоційну складову, тобто мається на увазі і флешмоби, і тиск на суспільну думку як таку, тоді це буде синхронізовано. А коли ще тільки починаємо говорити про це, да, ну тобто політик, ви розумієте, що політик має відповідати, коли він розуміє раціональні доводи, да, раціональні факти. На мій погляд, ще трошки зарано, але вже президент говорить, що нам потрібні будуть певні інструменти. Пан Резніков говорить, що нам певні інструменти. Ми говоримо про авіацію, знову ж таки, конкретну авіацію, штурмову, перш за все. Ми говоримо про ракети певні. Це вже як є наратив. Зараз на стіл переговорів це буде покладено. Після цього я запрошую вас до будь-яких флешмобів, бо це важливо. Я з вами тут.
Дуже хочеться, щоб важливий і успішний так званий флешмоб відбувся 14 лютого під час чергової зустрічі в форматі «Рамштайн». Тому що президент України Володимир Зеленський сказав, що цей черговий «Рамштайн», можливо, буде присвячений саме темі захисту з неба, саме темі безпілотників і надання зброї, яка може нам дати тут перевагу, перевагу в небі. І, зокрема, Чи можемо ми зараз підтвердити цю інформацію? Тому що, як було з леопардами, всі країни, які могли надати свою зброю, чекали єдиного відповіді і дозволу від Німеччини. Ми можемо сказати, що тепер на F-16 будемо чекати дозволу від США і так далі будемо розвивати нашу розмову.
Да, давайте так. Президент трошки глибше дивиться на те, що відбувається на лінії фронту. Там потрібні не тільки конкретні літаки. Наприклад, знову ж таки, говорю, що не про F-16 можемо говорити. F-16 потрібні як винищувачі, але можемо говорити про декілька напрямків, навіть серед авіації. Є штурмова, перш за все, яка потрібна для забезпечення контрнаступу. Таким чином, дивіться, ми можемо про це вже починати говорити, але я попереджую, ну, тобто не попереджую, а просто говорю про те, що наступ має декілька важливих, ну, наступ, контрнаступ. Президент говорить про те, що до певного часу ми маємо наситити себе тією номенклатурою, яка нам потрібна. Сьогодні, давайте я зафіксую, що сьогодні вкрай необхідне нам для ефективного протистояння Російській Федерації, перш за все на полі бою, з урахуванням інтенсивності боїв, які йдуть на Донецькому напрямку. Перш за все, ствольна артилерія, про яку ми трошки менше говоримо, але це не означає, що нам не потрібна величезна кількість снарядів певних калібрів, щоб мати паритет. Це дуже важливо, тому що це ключовий чинник цієї війни. Друга складова – це РСЗО системи, включно не тільки з ракетами до 80 кілометрів, а й більшої дальності. Це дуже важливий елемент бронетехніка, про яку ми говоримо, і президент, до речі, наголошує, що вона потрібна не там через певний час, да, а потрібна саме тоді, коли ми відчуваємо, що нам це потрібно протягом місяця, півтора місяця, і так інш, і так далі. Тобто і на Рамштайни буде підводитись оці підсумки, що вже є, чи спроможні ми ефективно наносити зустрічні удари, тому що треба ж зробити так, щоб Росія втрачала ресурс до того, як починає масштабувати наступальні свої дії. А після цього можемо в рамках Рамштайну вже проговорювати і інші теми. І повірте мені, безпілотна авіація – це ключовий пріоритет, штурмова авіація – це ключовий пріоритет. Я думаю, що країни між собою також вже говорять про авіацію, вже говорять, ви знаєте, вже виступи і пана Няусьоди, нового президента Литви, і наших друзів з Польщі, які кажуть, що це необхідно, необхідно і ракети, і авіацію. І я думаю, що це все буде проговорюватись, і ми дуже швидко перейдемо від слів, від тиску такого, скажімо, інформаційного до конкретики логістичної, юридичної конкретики.
Складається таке враження, що зараз нас десь в Кремлі дивляться. Поки ви відповідали на наше запитання, пане Михайло, з'явилося повідомлення про повітряні тривоги якраз в тему, так? Харківська область, Чернігівська область. Якщо ви нас зараз чуєте і дивитеся, знаєте про ці повідомлення, будь ласка, не зволікайте власним здоров'ям, спускайтеся до об'єктів укриття. Слідкуємо за картою тривог. Якщо будуть зміни, обов'язково повідомлятимемо вас.
Пане Михайло, продовжуємо розмову. Зараз знаємо, що міністр оборони України зараз з візитом у Франції. Він буде мати зустріч з президентом Франції. Скажіть, будь ласка, тема розмови і тема зустрічі. Ми будемо говорити про постачання певного озброєння. Чи дипломатично, чому саме візит до Франції зараз?
Ну, нам обов'язково говорити з ключовими партнерами європейськими, які є базовими, скажімо так, для єдиної консолідованої позиції щодо допомоги Україні. Це Німеччина, це Франція, Італія. Я вже не кажу про Східну Європу, безумовно, про Північну Європу, але між тим це ключові партнери. Франція надає дуже і дуже багато зброї, нам різної зброї. І сьогодні на порядку денному, знову ж таки, я думаю, що пан міністр особисто дуже ефектно прозвітує, тому що він вміє вести переговори, я відразу скажу, да? І він провідзвітує щодо переговорів з паном Макроном, але між тим, що нам потрібно у Франції? Конкретика – це леклерки танки, які теж мають доєднатись до танкової коаліції, це перше. Друге – ракети до певних систем ЗРК, таких як Кроталь і САМ, ну, тобто певна кількість цих ракет. Ну і знову ж таки, ми говоримо постійно про одне і те ж саме, про снаряди 155-го калібру. Їх має бути багато, і про це треба постійно говорити. І не забуваємо, що Росія використовує артилерію як ключовий, підкреслю, ключовий інструмент у цій війні. Тому про це буде пан міністр говорити. І знову ж таки, ви знаєте, я хочу відмітити одну таку дуже важливу річ. Треба вміти казати дякую нашим партнерам. Це дуже важливо. Треба особисто приїжджати, треба особисто зустрічатись. Таким чином ми підкреслюємо важливість і французької допомоги, перш за все, і зможемо в, скажімо, офлайн форматі проговорити набагато більш ширший аспект питань, ніж по онлайну. Ви ж розумієте.
Так.
Стосовно продовження цієї теми дипломатичних перемовин, вже 3 числа в Києві відбуватиметься саміт Україна-ЄС. Також є певні очікування від цього саміту. Але ви знаєте, вже, ну, ще поки що не дуже авторитетна, але німецька преса говорить про те, що навряд чи проривне рішення про швидке приєднання України до Європейського Союзу станеться саме на цьому саміту. Хоча Україна збирається, як ми розуміємо, презентувати результати ось по тим сімом пунктах, які ставилися як умова для позитивного рішення.
Ви знаєте, я не зовсім розумію, що таке проривне. Ну, це трошки дивно звучить, бо вона...
Коли нам скажуть, так, ви все робите правильно.
Ні, я розумію. Да, я розумію, але дивіться, ми ж з вами вже фіксували цю принципову позицію, і партнери це розуміють, що як тільки війна буде правильно фіналізована, от ми зараз виконуємо підготовчу роботу, вона дуже важлива в будь-якому випадку. Тобто ми ж маємо заходити у Євросоюз, да, з інфраструктурою відносин соціальних, економічних, фінансових, внутрішніх відносин, маємо заходити вже абсолютно ідентичними, ну практично ідентичними до європейських. Ви ж розумієте, да, це? І цю роботу треба виконати зараз. У нас є час її виконувати. Тобто, з одного боку, в нас є потреба виграти війну, З іншого боку, у нас є потреба підготувати інфраструктуру держави до інтеграції в загальноєвропейську спільноту як таку. І ми виконуємо ці два процеси паралельно. І дивіться, але щодо прориву, якщо вже казати про прорив, я розумію німецьких журналістів, безумовно, вони набагато краще все розуміють в цьому житті, особливо з точки зору, як буде розвиватись війна. Але між тим, дивіться, я думаю так, підготовчу роботу прозвітуємо, задамо один одному ще питання певні, відпрацюємо тему, як ми фіналізувати війну будемо щодо допомоги, знову ж таки, економічної, фінансової, військової. Оце все буде відпрацьовано на саміті, але давайте зафіксуємо, як тільки Україна фіналізує правильну війну, а для цього треба пришвидшити надання нам зброї, після цього автоматично, повірте мені, автоматично, протягом дуже короткого, максимально короткого терміну ми будемо мати і ЄС, ну, в якості члена будемо знаходитись в ЄС, і так само військовий альянс під назвою НАТО, так само будемо членом військового альянсу. Це буде дуже швидко, тому що країна, яка виграє такої інтенсивності європейську, панєвропейську війну, вона має бути членом європейської спільноти в повному юридичному сенсі цього слова. Тому в мене оптимістичне ставлення до цього, але на шляху до членства як такого в ЄС чи в НАТО ми маємо проводити певну роботу і періодично один з одним розмовляти, я маю на увазі з представниками Євросоюзу, для того, щоб уточнити певні деталі щодо логістичного маршруту. Не більше того, але й не менше.
І така, якщо можна, деталізую зараз своє запитання, є певні очікування з приводу відновлення, перспективи відновлення електронного декларування, це перше. Ну і по-друге, державна антикорупційна концепція. Багато зараз дискусій із цього приводу, очікується її ухвалення урядом. Ви можете от оцінити перспективу позитивних рішень от в цих двох треках?
Я думаю, що ми вже бачимо, що держава вкрай, держава, я маю на увазі і на рівні президента, і на рівні інших очільників держави, вкрай негативно сприймає ті прояви корупції, які навіть під час війни демонструють певні бюрократичні спільноти українські. І, безумовно, нам потрібно якось шукати інші формати превентивної праці з цими проявами. Да? А от про ті інструменти, про які ви говорите, антикорупційні інструменти, це якраз дозволить більш ефективно, превентивно, ще раз підкреслюю, працювати з цими проявами. Тому що, дивіться, корупція – це ж не просто якесь слово. Ми так звикли, просто корупція, наліво, направо і так далі. Ні, корупція – це конкретна психологічна залежність. І якщо держава не може позбавлятись цієї залежності, да, то немає довіри між суспільством і державою як такою. І таким чином ми будемо мати набагато гірші показники в рамках цієї війни. А нам це неможливо, ну, ви собі уявляєте, що буде з нами, якщо ми будемо сваритись на рівні корупційних оцих скандалів, постійно їх кількість буде збільшуватись, у держави не буде інструментарію, щоб дуже швидко це все приборкати і таке інше. Мені видається, що ви абсолютно точно знаєте відповідь на питання. Будемо шліфувати і відпрацьовувати інструменти антикорупційної роботи, антикорупційної боротьби. Я думаю, що тут певні позитивні рішення точно можуть бути.
Пане Михайле, ще одне дуже важливе дипломатичне питання до вас. Генсек НАТО Єнс Столтенберг підтвердив, що Північна Корея передала ракети та снаряди ПВК «Вагнер», ну і, зокрема, Росії. Ми розуміємо, для чого. Зрозуміло, щоб вони не просто лежали на території Російської Федерації. Можливо, ці ракети опиняться і на території України. Хто ще допомагає Росії? Це, звичайно, Іран. І от стосовно Ірану у мене до вас є запитання, тому що ми знаємо, що 18 жовтня 2022 року сказав пан Кулеба, що він вніс на розгляд до президента, запропонував визнати і розірвати дипломатичні відносини між Іраном та Україною. Ми так розуміємо, що поки що цього рішення від президента немає. Правильно?
Це треба перевіряти з точки зору, це ж Міністерство закордонних справ має коментувати.
Внесена ця пропозиція, так.
Да, треба перевіряти, і вони мають про це публічно говорити, але між тим, давайте щодо Ірану зафіксуємо позицію. Достатньо жорстка вона в нас позиція, тому що Іран, безумовно, дивіться, є резолюція 15-го року, проголосована на Радбезі ООН, де чітко сказано, це дуже важливо, що Іран не має права володіти виробничими підприємствами, які виробляють зброю того типу, яку вона відправляє Росії. Ми говоримо про ракети і ми говоримо про можливі відправлення, про дрони і про можливі відправлення ракет. Ну, тобто це в Ірані не має існувати в цілому. І тому мені видається, що Україна чітко зверталась, до речі, до ООН щодо необхідності проведення розслідування, ну, щодо резолюції. Якщо розслідування треба провести в Тегерані, ну, в Ірані, там, Ісфахані, немає різниці де, встановити, чи є такі виробництва, чи є можливість у Ірана, порушуючи санкційний пакет, який був проголосований на Радбезі, будувати ракети і дрони. Якщо це так, то тоді Радбез ООН має збиратись і говорити, про що далі робити з Іраном. Оце логістика, про яку ми постійно говоримо і вважаємо, що світова спільнота має більш активно працювати щодо заборони Ірану володіти такими виробництвами. І ви бачите, що певні дії по відношенню до Ірану міжнародна спільнота робить. Ми поки що не маємо всіх даних, хто що і як робить, але мені видається, що Іран також розуміє, що чим щільніше вони будуть працювати з Російською Федерацією, тим більший обсяг проблем від міжнародної спільноти буде. Але я тут підкреслю, це ж не просто проблема української вже війни.
Іран – це проблема глобального типу, не тільки навіть регіонального на Близькому Сході, а глобального, тому що Росія сьогодні спекулює тим, що буде передавати певні ядерні технології Ірану, щоб пришвидшити іранську ядерну програму. Це набагато більш суттєвіше, ніж просто передача дронів, якими вбивають українців. Тому я думаю, що це комплексне питання щодо Ірану. І тут не питання навіть, які рішення буде приймати особисто Україна, ну тобто особисто президент чи Україна, а це такий, скажімо, глобальний проект щодо того, як себе поводити з Іраном. І ми маємо координуватись з нашими партнерами.
Ну і стосовно ще вашої реакції на рішення Міжнародного олімпійського комітету, ваш твіт, я так зрозумію, образив когось Міжнародному олімпійському комітету, і ви назвали цей комітет пропагандистами війни, а ще перед тим Володимир Зеленський у відповідь на ймовірне рішення або заклик Олімпійського комітету дозволити участь білорусам і росіянам брати участь в Олімпіаді, запросив пана Баха, голову, до Бучі, аби він побачив, що там відбувалося насправді. Ось ця вся ситуація, вона, от ми зараз сьогодні багато про політику з вами говоримо. Тут чого більше, політики чи грошей, як ви вважаєте?
І першого, і другого. Міжнародний олімпійський рух чи взагалі глобальний спорт – це тільки політика. Взагалі політика і великі гроші. І більше того, великі гроші, які дають країни з недемократичними системами, тому що, знову ж таки, дуже швидко зрозуміли, що через оці спортивні майданчики, да, через оці федерації, олімпійські комітети можна дуже суттєво просувати свої пропагандистські наративи. І я вам задам зустрічні питання. А як ви назвете Міжнародний олімпійський комітет щодо позиції по відношенню до війни в Україні? Тобто, чи не є вони пропагандистами війни? Ну, якщо ви даєте людям, а дивіться, в склад збірної Російської Федерації входять представники так званого Центрального спортивного клубу армії, вони там половину чи третину учасників цих збірних. Ну, ви вибачте, а це хто? Це ж військові, військовозобов'язані, ну, тобто росіяни. Це прямий зв'язок. Друга складова. В нас під час цієї війни вже загинуло 220 спортсменів. То я пропоную Баху приїхати навіть не тільки в Бучу, подивитись руйнування. Я розумію, що він, наприклад, в Вугледар чи в Соледар не поїде, щоб подивитись, що міст немає, чи в Маріуполь. Але може він зайде в сім'ї людей, які втратили спортсменів, своїх чоловіків, батьків і так далі. Може з дітьми цими поговорить, чи є це пропагандою війни. І він ще, дивіться, в чому проблема цих чиновників? Вони хіхікаючи приходять і кажуть, так ні, так чому ж ми ж обмежуємо права людини?
Тобто нас кожен день практично обстрілюють. Ви тільки що сказали, що знову ж таки по всій території розповсюджується повітряна тривога. Це не обмеження наших прав на життя, на фундаментальне право. А дивіться, а спортсмен
Завершуйте, будь ласка, пане Михайло. Угу.
центрального клубу армії Російської Федерації, спортсмен, просто який є військово зобов'язаний, але він виступає на Олімпійських іграх. Да? Тобто він, права його, він не прийде пригнути там в довжину, наприклад, да? Займе там останнє місце. Ні, це ми його права обмежимо. Тобто наше право на життя не обмежуємо, а його право на ці...
Однозначно, спорт не може бути поза політикою.
Зрозуміло, так, мусимо, так.
Пане Михайло, спасибі вам. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, був з нами на зв'язку.
Спасибі вам, так. Угу.